Привіт! Сьогодні я покажу, як редагувати правила для типових селекторів. Отже, скажімо, у вас є абзац. Як ви знаєте, абзац у H T M L створюється за допомогою тегу P. Ось якщо ми підемо у режим коду, то побачимо, що абзац у нас розміщено між початковим тегом P і кінцевим тегом P. Тобто увесь текст, що між цими тегами, це абзац. Отже, перший абзац і другий абзац. Повернімося до режиму Design. Йдемо до панелі C S S стилів і натискаємо на іконку New C S S Rule, тобто нове C S S правило. Це віконце дозволяє або створити нове C S S правило, або перевизначити те, що вже існує. Ось у цьому випадному меню ви можете вибрати, який саме тип селекторів ви збираєтесь модифікувати, скажімо, клас, I D, тег, тобто мітка, або той, що виберете. Останню опцію рекомендується використовувати просунутим C S S-кодерам. Але оскільки ми знаємо, що ми будемо модифікувати тег, а саме тег P, то вибираємо тег. І ось тут або просто пишемо, який тег ми збираємось перевизначити, або знову ж таки у випадному меню шукаємо той тег, скажімо, ось P. Натискаємо ОК. І тепер ми можемо змінити певні властивості. Скажімо, ми хочемо, щоб текст у всіх абзацах був червоним. Клацнемо на кнопку Apply, застосувати. І бачимо, весь текст став червоним. Також можна змінити розмір font size, скажімо, на вісімнадцять. Застосовуємо. І бачимо, розмір шрифту збільшився. Натискаємо ОК. І ось наші зміни тут видно. Тепер спробуємо змінити розмір шрифту для посилань. Йдемо до тієї ж самої кнопки "Створити нове C S S правило". Тут вибираємо тег, і тег має бути A. Натискаємо ОК. Тут вибираємо розмір шрифту, скажімо, тридцять шість. І натискаємо "Застосувати", Apply. І ось бачимо, розмір шрифту для посилань збільшується. Отже, таким чином ми можемо перевизначати властивості чи то пак правила для різних тегів. На сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте здорові!